На вулиці Дубнівській у Луцьку зіштовхнулися дві вантажівки, розповіла Суспільному речниця патрульної поліції Волині Ольга Коваленко. З її слів, внаслідок зіткнення один із ваговозів протаранив паркан і в'їхав на територію приватного обійстя. Христина Антонюк, яка проживає у цьому будинку, каже, на момент аварії була вдома.
Я вдома з дітьми була.
Почули звук?
Ну так, да, я чула. Я просто вийшла, і така картина, і все.
Водій вантажівки, яка перевозила дерев'яні дошки, Володимир Геліч каже, аварія трапилася, коли він виїжджав з повороту.
Йшла фура, я фуру пішла в сторону, і він, я його не, зам- не бачив, що я звідти виїжджав отако.
Водій іншої вантажівки Сергій Смолка каже, перевозив тридцять тонн піску.
А я їхав по правій стороні, ось з кар'єра пісок везу. А їхала зліва фура. І виходить, як був в коридорі, мені не було куди втікати. Я навіть не встиг йому посигналити, я їхав на фарах, мене дядько навіть не бачив. Він вискочив, а як не крути, тридцять тонн зупини різко на мокрому асфальті. І я давай тормозити трошки на фуру. Фура трошки мені подала дорогу. І от я його, виходить, все рівно в бочину дав. І права сторона, якби хтось би сидів би збоку, я не знаю, що це було.
Олег Невідомський, працівник фірми, якій належить вантажівка, приїхав оглянути авто.
Все, приїхала вона вже. Треба кабіну міняти.
Автопригода трапилася сьогодні близько дванадцятої години. Патрульні, які прибули на місце події, встановили, що вантажний автомобіль марки КАМАЗ, виїжджаючи із другорядної дороги, не надав перевагу у русі ще одній вантажівці марки МАН. Внаслідок цього і відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ніхто з учасників автопригоди ніяких травм не отримав. На винуватця автопригоди патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення П Д Р, що спричинило пошкодження транспортних засобів. І також було відібрано заяву та пояснення щодо пошкодження майна.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.